Ну що ж, пацани, всім здорово, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну що, і так, пацани, братішки, це в нас шістдесят шоста серія по Black Russia, в якій ми продовжуємо працювати воєнним. Тому повторюю ще раз, прожимайте лайки, підписуйтесь, ми ще раз починаємо, пацани. Що там? Ми ще раз починаємо. Що там? Сьогодні все відео буде зі звуком, з нормальним таким звуком. Я вже знаходжусь в хаті, вдів, вдів, пацани, скін цього, вдів скін воєнного. Зараз в мене звання, пацани, е, не полковник, ні, ні, ще не полковник. Це, пацани, з нарізки. Зараз моє звання, пацани, е, лейтенант. Ні, чекайте, генерал, пацани. Моє звання зараз генерал, тобто у мене шостий ранг. Ще вчора я був, пацани, е, цим прапорщиком, а вже сьогодні я шостий ранг і генерал, пацани. Прокачуюсь дуже швидко, ще три, буквально три-чотири серії по воєнному і все. Я закінчу цю рубрику, перейду до другої. Напишіть, напишіть, пацани, в коментах, вчора всі проігнорували, ніхто не написав. Напишіть, будь ласка, в коментах, що мені далі знімати? Ф С Б, Ф С Б чи У М В Д, пацани, бо Г І Б Д Д це все було. Або Ф С Б, або У М В Д. Все одно я і то, і то думав, думаю, буду знімати. Я вирішив, пацани, що і то, і то буду знімати. Будемо йти до цілі сота серія. Будемо знімати сто серій і дійдемо до сотої серії. Тому напишіть, що далі знімати. Або Ф С Б, або У М В Д. Пишіть. Пишіть, пишіть, ну а поки ви пишете, я поїду ще трохи, пацани, позазбирую кейси, поснімаю вам, ну і буде кайфово. Так, тут у нас е, обзорчик такий на воїнську часть. О, Путін. Так, ладно, це все не важно. Так, пацани, ну що, щось я дуже-дуже заскучав за постом, за стоянням з поста, з поста жур, журнального поста, пацани. Ну давайте тут постоїмо, подивимося, що тут у нас та як. Може тут, не дай Бог, хтось нападе, то від когось відіб'ємося. Все, я заступив на пост. Тепер спокійно можу дивитися, де і хто вештає, пацани. Ну, в натурі, будемо дивитися, будемо Будемо дивитися, будемо дивитися, що там і як. Ну, типа, що тут і як. Ну, а ви, пацани, повторюю ще раз, прожимайте лайки, бо на вас дивиться серйозний дядя. Ладно, мій баланс зараз на наліком сто двадцять один к, двісті сорок три рубля, а в, на карточці вісімсот дев'яносто дев'ять ля, е, тисяч. Тому топово, топово, пацани, так топово це все діло виглядає, стоїмо далі. Стоїмо, пацани, на посту, як нічого не бувало, підлітає мент, <clears throat> вибачаюсь, поліцейський, кидає мені ремінь, кидає мені роз... кидає мені, пацани, мені кидає розыск три звезды. Плюс кидає мені ремень безопасности і кинув пожати руку. Опа, там воєнна машина. Блін, короче, він поїхав, я вже і так двадцять дев'ять хвилин стою тут, пацани, просто що поки пауза, поки то, поки сьо. То таке угоди. Беремо, пацани, ще одне е, завдання, щоб сьогодні може і отримати сьомий ранг. Не знаю, як то вийде. Ну, напевно, ні, напевно, сьогодні будемо таки на шостому. Там подивимося, як вийде, пацани. Ось, нам потрібно поїхати в Южний. Е, за що я... і... Що там було? Це що, пацани, це... Це поліцейський чи це е, адмін з скіном прихованим?
А, ні, вроді поліцейський. Да-да, вроді поліцейський, тільки що скін, типа, з, броні... з бронежилетом. Ладно, залітаємо на воєнну частину, тут беремо, пацани, е, під'їжджаємо. Тут кейс нам не треба брати, це ніяка не загрузка, просто відвідати воєнну частину Южний, пацани. Що ми зараз і робимо? Ну, а ні, кейс таки треба. Я думав просто відвідати, да, фіг там був. Ладно, пацани, тако загружаємо і веземо його назад в Батирєво, пацани. Тільки в Батирєво Южному у нас є воєнна часть, ніде в Ніжгородських Юж... Арзамасах нема. Є тільки тут, де я сказав, це Батирєво і Южний. Я вже, до речі, в Батирєво, пацани, ОПГшник. До речі, я не працював в О П Г, в Ф С Б і в М В Д. В чому можна дуже-дуже е, добре і кайфово працювати. Так, ну а ми, пацани, прийшли на кухню, помити ручки. Да, помити ручки і звалити. Стол для їди. Ні, стол для роботи. Ну, давайте, пацани, з вами зробимо цей експеримент. Звичайно, що я жар... жар... Звичайно, що я жартую, тут треба приготувати їсти з натрію, води, е, хлору, азоту і углерод. Ну да, такий собі наборчик, але то таке. Але то таке діло. Ні, пацани, звук зараз може тихіше бути і все. До половини відео був звук голосніший, далі буде тихіший. Погнали. Так, ні, ну так і працюємо, звук трохи підбавив, типа, ну, на мікрофоні тихіше, на мікрофоні тихіше зробив, але тим не менше все одно нормально. Все, взяв такий пакуночок і несем його, несем його главному, главному воєнному через, через такі тунелі, чесно сказати, я і сам не знаю, куди йду. Так, ладно, бо за мною ще старшина йде. Понятно, це я запам'ятав, що то старшина, а я... А я зараз генерал. Генерал, якщо по-українськи генерал, якщо по-російськи генерал. Так, ладно, о, ще один. Заносимо цю кімнату, не головному воєнному сюди. Це не головний, це старшина. Старшина це п'ятий ранг. Ні, четвертий, вибачаюсь. Четвертий старшина, п'ятий. П'ятий, пацани. П'ятий, коротше, хтось другий, я забув хто, шостий там. Генерал, далі сьомий капітан, восьмий. А, ще хто? А, восьмий. Бляха. Зараз нагадаю і скажу. Так, сідаємо, пацани, поки що їдемо. Восьмий майор, вроді, чи шостий майор. Так я, в принципі, зараз і на шостому, я зараз ніфіга не майор, я зараз цей. Забув. Коротше, пацани, восьмий майор, дев'ятий кап... Дев'ятий полковник, ну а десятий головний полковник. Так, американський барон. Американський барига. Армейський. Блін, постійно путаю слова армейський і американський. Тупо постоянно. Постоянно, постоянніше має бути. Опа, КамАЗи, всі діла. Ну, тут понятно, понятно. Нахожусь зараз в пристройці, типа цей. Короче, полк, полк Батирєва, нормально, непогано. Так, алк. Виходимо, пацани, сюди, і тут опа, чано. Жорстко, ви того не бачили. Блін, там ще капітан стоїть. Ні, то і майор стоїть, восьмий ранг.
Так, ладно, пацани. Тут все понятно, всю цю суету. Так. Всю ту суету їх непонятно, я забираю тут, пацани, меточку і лечу назад. Куди там летіти, не знаю, так і за всі ці шість, за всі шість рангів воєнного так і не знав. Що це за куди метка? Плюс воєнного, то що тут можна їздити одному, а от поліція, якщо поїздиш, ну, недовго ти поїздиш від десяти до двадцяти кілометрів перших. І далі тебе тупо просто закриють за те, що за одиночний патруль. За гос одиночний патруль. За гос одиночний патруль. Коротше, пацани, далі мене, якщо тут тільки закриють, за гос одиночний, одиночний патруль, ну і там все буде. Так, це у нас капітан вроді, да? Окей. Тут понятно. Мінус вісімнадцять очків награды. Тобто мінус це награда, да? Я думав, це мінус. Блін, ну понятно, як да, як завжди. Так, все, восьмий майор. Ага, да, восьмий майор, як я і казав. Я казав, що восьмий майор. І восьмий якраз є майор, дев'ятий подполковник, ну вже і десятий полковник. Так, що ви тут розляглись по своїх ділах, да? Ну тут, як завжди, купа воєнних. Ага, це у нас головний дежурний. Тут понятно. Оба. Тіп чуди. Беремо, пацани, ще одну меточку. Йдемо, заносимо її в КАМАЗ, сідаємо, йдемо назад і все. Це все діло по полку робимо, тому й топово. Ну, а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями, пишіть, на ком працювати далі, Ф С Б чи М В Д. Завтра ще теж буде воєнний, післязавтра. Пока.